Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 15 по 16 березня. Мене звати Українчик. 15 березня у 12 областях очікуються дуже сильні і холодні дощі, а ще у 8 областях випаде мокрий сніг. 16 числа синоптики не прогнозують снігових опадів. Але, за даними Укргідрометцентру, відчутні дощі очікуються у більшій половині областей. Окрім того, у двох регіонах варто чекати на нічні заморозки. Тепер про магнітні бурі. 15 березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Цей рівень вважається вже доволі відчутним. 16 числа магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 15 по 16 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Субота, 15 березня. У 12 областях варто чекати на дуже сильні і холодні дощі, а ще у 8 областях випаде мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Житомирщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 9 до плюс 11 градусів, в темні від плюс 7 до плюс 5. На Київщині і у Києві в денний час буде від 9 до 11 градусів вище за нуль, в нічний від плюс 8 до плюс 6. У Київській, Сумській, Житомирській і Чернігівській областях хмарно і дощі. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь у Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в темні від 10 до 8 градусів вище нуля.
В Криму в денний час від плюс 19 до плюс 21 градусу, у нічний плюс 11 плюс 9. В усіх частинах південного регіону України хмарно і без опадів. Вітер південно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, у нічний від плюс 5 до плюс 3. На Закарпатті вдень плюс 11 плюс 13, вночі від 10 до 8 градусів тепла. У Івано-Франківській, Львівській і Тернопільській областях в світлі години від плюс 7 до плюс 9, в темні від 7 до 5 градусів тепла. У Хмельницькій області вдень і вночі плюс 7 плюс 9. У Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 7 плюс 5. В усіх областях західного регіону України хмарно, помірний, місцями значний дощ та мокрий сніг. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 18 плюс 20, вночі плюс 9 плюс 7 градусів. На Луганщині в денний час від 17 до 19 градусів вище за нуль, у нічний плюс 10 плюс 8. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 9 плюс 11, вночі від 7 до 5 градусів вище нуля. На Харківщині, Донеччині і Луганщині хмарно і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні плюс 10 плюс 8. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19 плюс 21, вночі плюс 11 плюс 9. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 10 плюс 8. В усіх областях центрального регіону України хмарно і невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. 15 березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Цей рівень вважається доволі відчутним. Неділя, 16 березня. Синоптики не прогнозують снігових опадів, але за даними Укргідрометцентру, відчутні дощі очікуються у більшій половині областей. Окрім того, у двох регіонах варто чекати на нічні заморозки.
Північ. На Чернігівщині і Житомирщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 5 до плюс 7 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині і у Києві в денний час буде від 3 до 5 градусів вище за 0, в нічний від 0 до плюс 2. У Сумській, Київській, Житомирській і Чернігівській областях хмарно і дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. У Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля. В Криму в денний час від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний плюс 12, плюс 10. На Миколаївщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. В усіх частинах південного регіону України хмарно і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до мінус 2. На Закарпатті вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. У Чернівецькій, Івано-Франківській, Рівненській, Львівській, Тернопільській областях в світлі години від плюс 5 до плюс 7, в темні від 0 до 2 градусів тепла. У Хмельницькій області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно і сильні дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. На Луганщині в денний час від 11 до 13 градусів вище за 0, в нічний плюс 9, плюс 7. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. На Харківщині, Донеччині і Луганщині хмарно і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 8, плюс 6. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині в світлі години синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 7, плюс 5. На Дніпропетровщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 9 до 7 градусів вище за нуль. В усіх областях центрального регіону України хмарно і дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 16 числа магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.